Тож 1 Йоанна 3:3. І кожен, хто має на нього надію, яку? Що він спасає, що він дарує благодать, що він начальник і вершитель віри, що він робить з нас нове творіння, що він дає розум Христа, що він посилає Духа Святого, що дають нам дари Духа Святого, що ми отримуємо дар, силу Духа Святого, що ми можемо, як Христос в цьому світі, ще більше зробимо. Ви розумієте, так хочеться швидко всю Євангелію розказати, що ми є Христос в цьому світі, що ви станете моїми свідками, я з вас зроблю кого? Ловців людей. Не риби, а людей. Що ви підете і станете моїми свідками по всьому світу, свідками Ісуса Христа, не Єгови, бо знов вкрали частину, отак весь час щось частину вкрадуть, і все, во ім'я Отця і Сина і Духа Святого. І кадилом махають, і ікони цілують. Тепер не цілують ковід. Ікони стали не святими, а святими переносчиками ковіду. Вони залишаються святими. Святими для кого? Для отих грішних. Що грішного є святим? Святого. Ми святі, бо ми відділені від гріха. Ми навчені боротися з чим? З гріхом. Ми навчені перемагати гріх. І навіть якщо гріх прийде, ми вступимо в боротьбу. І якщо навіть гріх захоче нас штовхнути, то він не положить нас назавжди. Якщо ти впадеш, то Бог тебе підніметь, праведного підніметь. Чому? Тому що Він любить. Він так полюбив нас. Він Сина свого віддає. І віддає з любов'ю, щоб той забрав гріхи, щоб цих гріхів, отих гріхів, які в нас, оце ти, оце твої гріхи, він забирає. Де, де? Я не бачу тут гріха. Він не згадає гріха, а це ще мене більше тішить. І це не введе мене, щоб я вершив гріх, тому що я зрозумів, якою ціною заплачено за мене. Я розумію, що він дає мені помазання Духом Святим, щоб я сміливо проповідував Євангелію, щоб я не перебирав оце говорити, це не говорити, хай вони приходять, а потім, може, я їм скажу якось потихеньку, все таке. Сопливі віруючі. Не хочете знати правди? Не приходьте. А хочете знати, ви маєте бути тут, між нами. Тому що тут Христос. Тут є правда. Ми Божі діти. І сатані ми не належимо. Тому що несемо правду, тому що меч двосічний в наших устах. Тому що ми озуті в Євангелію. Тому що в нас є щит віри. І ми знаємо, куди віру направити. Щоб стріли лукавого часом не ранили нас. Ми віру направляємо в слова Христові. Христос сказав, що будете робити те, що я. І я вірю. І я роблю. І я кладу руки на хворих. Хтось скаже, в тебе не вийшло, а в мене нічого не вийде. Тому що Христос, який в мені, то що не вийшло в Христа? Ні. В Христа все виходить. Я зростаю у вірі. І ти зростаєш у вірі. І я дякую Богові за це. Ось така ріка нашого брата апостола Йоанна. Ми повинні розуміти, ми повинні придивитися, а чи належав я Богові чи сатані?
Чи супроводжують мене чудотворні діла і знамення, про які говорить Ісус Христос в Марка 16 розділі? Чи я хрещений Духом Святим, чи я собі придумав, що я хрещений Духом Святим, а на мовах я не молюся. А взагалі мене хрестили в дитинстві в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Відразу все. Мені тато сказав, в мене батьківська віра. Ви розумієте, до чого ведуть? І все так воно наче гладко, і все так стелиться, лиш би ти в пекло пішов. Дивне джерело живе Ісус Христос, з якого ми п'ємо, з Його Слова, яке плодоносить в тих, хто вірує. Воно плід приносить. Ось ще ріка тече. Любі діти, не давайте себе обманювати. Той, хто живе праведно, праведний, як Христос.